П'яного священника, який мчав містом за кермом, затримали на Полтавщині. Лубенські патрульні помітили легковик, який їхав по зустрічній смузі і кілька разів ледь не наїхав на пішоходів. Переслідування тривало недовго. ВАЗ врізався у бордюр напроти поліцейського відділку. За кермом був настоятель Свято-Троїцького храму отець Анатолій Безрідний, який не тримався на ногах. Результати драгера приголомшили навіть медиків. дві цілих дев'яносто чотири сотих проміли алкоголю. Це майже в п'ятнадцять разів перевищує норму. В машині патрульні виявили кілька порожніх пляшок з-під алкогольних напоїв. Тепер панотцю доведеться сплатити десять тисяч гривень штрафу та на рік забути про посвідчення водія. Парафіяни твердять, вже неодноразово бачили отця Анатолія нетверезим за кермом.
Чого у вас такий різкий запах алкоголю в машині?
Ну це бидло. Ну ви нормально.
Так, не, не ображайте, не оскорбляйте чоловіка.
Все.